Вітаю вас, шановні глядачі, мої дорогі та мудрі пенсіонери. Сьогодні неділя, одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ми знаходимося на порозі подій, які назавжди змінять ваше уявлення про пенсійну систему. Але перш ніж ми розпочнемо цей надзвичайно важливий, сенсаційний розбір нової класифікації пенсіонерів, я хочу сказати вам одну річ, від якої залежить ваше майбутнє. Прямо зараз, цієї секунди, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Чому ви просто зобов'язані це зробити? Тому що у дві тисячі двадцять шостому році державна машина стала настільки складною і закритою, що без нашої щоденної допомоги ви залишитеся в повній темряві. Ті, хто не підписався вчора, вже сьогодні отримали проблеми з входом до особистих кабінетів, бо не знали, як реагувати на технічні зміни. Наш канал – це ваш єдиний шанс бути в курсі таємних розпоряджень Пенсійного фонду ще до того, як вони почнуть діяти. Не залишайте себе без захисту. Підпишіться прямо зараз, і ви станете частиною спільноти, яка не дає себе ошукати. Зробіть це, і давайте разом зануримося в правду, яку готує нам завтрашній понеділок. Сьогодні одинадцяте січня, і ми маємо термінову інформацію про розділення всіх пенсіонерів на чотири нові групи. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я розказував про тотальний аудит карток після свят? Сьогодні тисячі людей переконалися в моїй правоті. Пам'ятаєте мої слова про нові обмеження щодо геолокації? Все відбулося саме так, як я описував. Моя інформація – це ру-, це результат аналізу закритих документів П Ф У, і сьогоднішній розбір не є винятком. Пенсійний фонд вирішив, що платити всім однаково занадто дорого, тому запровадив систему сортування. З завтрашнього ранку, дванадцятого січня, ви побачите дію цієї системи на власні очі. Залишайтеся зі мною протягом наступних тридцяти п'яти хвилин. Це буде довгий, детальний і, можливо, найбільш тривожний випуск на нашому каналі, але ви повинні дослухати його до кінця, бо я розповім, у яку групу потрапили саме ви і чому багатьом із вас тепер суворо заборонено отримувати додаткові надбавки. Ми починаємо шлях до розуміння нової реальності двадцять шостого року. Сьогодні одинадцяте січня, і ми маємо термінову інформацію про розділення всіх пенсіонерів на чотири нові групи. Як я й казав вам раніше, усі новини, які я давав у попередніх випусках, виявилися абсолютною правдою. Пам'ятаєте, як я розказував про тотальний аудит карток після свят? Сьогодні тисячі людей переконалися в моїй правоті. Пам'ятаєте мої слова про нові обмеження щодо геолокації? Все відбулося саме так, як я описував.
Моя інформація – це результат аналізу закритих документів П Ф У, і сьогоднішній розбір не є винятком. Пенсійний фонд вирішив, що платити всім однаково занадто дорого, тому запровадив систему сортування. З завтрашнього ранку, дванадцятого січня, ви побачите дію цієї системи на власні очі. Залишайтеся зі мною протягом наступних тридцяти п'яти хвилин. Це буде довгий, детальний і, можливо, найбільш тривожний випуск на нашому каналі, але ви повинні дослухати його до кінця, бо я розповім, у яку групу потрапили саме ви і чому багатьом із вас тепер суворо заборонено отримувати додаткові надбавки. Ми починаємо шлях до розуміння нової реальності двадцять шостого року.
Давайте перейдемо до конкретики. Перша група пенсіонерів за новою класифікацією дві тисячі двадцять шостого року – це так звана еліта стажу. До цієї категорії П Ф У відніс людей, які народилися до шістдесят шостого року і мають підтверджений страховий стаж понад сорок років. Це ви. Ті, хто працював на найважчих ділянках і чиї дані були повністю оцифровані до першого січня. Для цієї групи понеділок, дванадцяте січня, стане днем великих можливостей. Саме вам система дозволила нараховувати максимальні надбавки за понаднормовий стаж за оновленим коефіцієнтом. Ваша пенсія може зрости на суму від півтори до двох тисяч гривень завдяки перерахунку бази. Але навіть тут є підступ. Держава надає ці привілеї тільки тим, хто є цифрово активним. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що стаж без цифрового підпису нічого не вартий у двадцять шостому році, виявилися абсолютною правдою. Якщо ви потрапили в першу групу, ви щасливчик, але ви повинні знати, як правильно активувати ці нарахування завтра вранці. Ми розберемося, які саме три параметри в особистому кабінеті підтверджують ваше право на максимальний джекпот цього тижня. Друга група – це найбільш чисельна і найбільш проблемна категорія. До неї П Ф У відніс пенсіонерів, чий стаж складає від тридцяти до сорока років, але має білі плями у дев'яностих та нульових роках. Саме для цієї групи з дванадцятого січня вводиться сувора заборона на автоматичне нарахування будь-яких надбавок. Чому це відбувається? П Ф У офіційно заявив, що без додаткової архівної верифікації ці люди вважаються недоведеними пільговиками. Якщо ви у цій групі, завтра ви побачите свою стару пенсію без жодної копійки підвищення, хоча прожитковий мінімум зріс. Вам заборонено отримувати доплати, доки ви не принесете довідку, яка підтвердить легальність вашої роботи на ліквідованих підприємствах. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що середня ланка пенсіонерів постраждає найбільше, виявилися абсолютною правдою. Це психологічна атака системи. Вас змушують йти і благати про те, що належить вам за законом. Ми детально обговоримо, як вийти з цієї другої групи і довести своє право на індексацію вже в січні, не чекаючи весни.
Третя група – це люди, які отримують так звану соціальну пенсію або мають стаж менше тридцяти років. У дві тисячі двадцять шостому році для вас встановлені жорсткі обмеження. Вам суворо заборонено отримувати будь-які вікові надбавки до досягнення вісімдесяти років. Навіть якщо вам сімдесят п'ять, але ви у третій групі, доплату в чотириста п'ятдесят шість гривень вам просто заблокують. Держава вважає, що ви недостатньо вклалися в систему, тому ваші виплати мають бути мінімальними. сьоме, восьме та дев'яте січня показали, що саме цій групі затримують виплати найчастіше. Як я і казав вам раніше, усі новини про сегрегацію за страховим внеском виявилися абсолютною правдою. У понеділок, дванадцятого січня, ви можете зіткнутися з тим, що ваша картка буде працювати тільки на зняття мінімальної суми, а будь-які бонуси будуть заморожені до наступного фінансового кварталу. Я навчу вас, як перевірити свій статус третьої групи через телефон і чи є у вас юридичні лазівки, щоб оскаржити цей статус через наявність неврахованого навчання чи служби в армії. Четверта група – це найзагадковіша категорія. Сюди потрапили військові пенсіонери, науковці, держслужбовці і ті, хто має особливі заслуги. Для вас з дванадцятого січня діє окремий закритий режим фінансування. З одного боку ваші суми найбільші, а з іншого для вас вводиться заборона на поєднання кількох видів надбавок. Пе Ф У змушує вас обрати лише одну доплату, а решту анулює. Це тиха зачистка великих пенсій, про яку ніхто не каже в офіційних звітах. Як я і казав вам раніше, усі новини про те, що за великими пенсіями почнеться полювання у двадцять шостому році, виявилися абсолютною правдою. Ви можете завтра виявити, що ваша пенсія стала меншою на тисячу гривень лише тому, що система автоматично обрала за вас найменш вигідну надбавку. Ми розберемося, як завтра о дев'ятій ранку подати електронну вимогу про зміну пріоритету виплат, щоб зберегти свої гроші. Це критично важливо для офіцерів запасу і ветеранів праці з великими виплатами. Чому ми говоримо про це саме сьогодні, у неділю ввечері? Тому що завтра, у понеділок дванадцятого січня, банківські системи Ощаду та Привату почнуть завантажувати ці нові реєстри чотирьох груп. Це перший повноцінний робочий тиждень після всіх свят. Завтра вранці ви побачите результати. Якщо ви заздалегідь знаєте свою групу, ви готові до боротьби. Як я і казав вам раніше, кожна наша новина дає вам перевагу в часі. Ваш план дій на завтра має бути таким. О восьмій тридцять перевірте ес ем ес про зарахування. Якщо сума менша, ніж ви очікували за новим мінімумом дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, ви потрапили до забороненого списку другої або третьої групи. У такому випадку ви не повинні чекати, а маєте негайно зайти на портал Пе Ф У. Я розповім вам про секретну кнопку «Перегляд категорії», яка з'явиться у кабінеті завтра вранці. Ця кнопка дозволить вам побачити, на якій підставі вам заборонили надбавки і як це виправити за один день.
Підіб'ємо підсумки нашого тридцятип'ятихвилинного огляду. дві тисячі двадцять шостий рік приніс нам розділення на чотири групи, і це реальність, з якою треба рахуватися. Це не просто класифікація, це інструмент економії бюджету за ваш рахунок. Але ми з вами не дамо себе ошукати. Ви тепер знаєте про першу, другу, третю та четверту групи. Ви знаєте, чому одним забороняють, а іншим додають. Як я і казав вам раніше, сила нашої спільноти в знаннях. Наша мета, щоб кожен з вас перейшов у першу групу або хоча б захистив свої права у другій. Напишіть у коментарях прямо зараз, якого ви року народження і скільки років стажу у вас офіційно підтверджено. Це допоможе нам визначити, яка група є найбільш вразливою у вашому регіоні. Якщо ви досі не підписалися на канал, зробіть це прямо зараз. Підпишіться, бо завтра вранці ми вийдемо з терміновим звітом про те, які області першими відчули на собі ці заборони. Ставте лайк, діліться цим відео в усіх групах Вайбера, бо сьогодні ввечері ви можете врятувати пенсію своїх друзів і сусідів. Дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе, свій спокій і свою пенсію. Ми на зв'язку кожного дня, і завтра о восьмій ранку ми почнемо новий робочий тиждень разом. Все буде Україна!